Потрібно пояс носити і чоловікові, і жінці?
Задавали це питання священникам. Більшість з них говорить, що якщо подружжя хоче мати дітей і є з цим проблема, пояс носиться жінкою, його пов'язують на собі і носять. Звертаються з молитвами, з проханнями до Божої Матері, до Божої Матері пояс Пресвятої Богородиці. Чоловіку не потрібно його носити, але чоловік так само має з вірою ставитись до цієї святині і також просити в Божої Матері, в Господа можливість мати дітей.
А де можна придбати?
У нашому магазині «Іконна лавка» в шапці профілю є декілька варіантів. Є у нас наборчики, це пояс Пресвятої Богородиці з іконою, з маселком, є набірчик, це пояс Пресвятої Богородиці з іконою, з молитвою, і є можливість придбати просто самий поясочок. Це все привезено з Греції, з монастиря Катоксенія, де знаходиться частинка поясу Пресвятої Богородиці, величезної святині у всьому християнстві.